сто шоста річниця легендарного бою під Крутами, коли кілька сотень виступили проти багатотисячної армії більшовиків. Що пройшло з нагоди річниці у Кам'янському, згадаємо у випуску. Всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський, у нашому місті активно набирає обертів. На змаганнях були і мої колеги. Чи багато заборгували кам'янчани комунальному підприємству, що обслуговує житловий фонд? Про мільйонні борги та роботу з неплатниками дізнавався у керівника добробуту. Коли чекати весну і чи буде лютий лютим? Маємо прогнози від метеорологів і ділимося з вами. Традиційно розглядаємо останні події семи днів у підсумковому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Кілька сотень відчайдушних юнаків проти багатотисячної армії більшовиків. У музеї історії міста Кам'янське відбувся просвітницький захід для учнівської молоді, присвячений сто шостій річниці легендарного бою під залізничною станцією Крути. Для юнаків та дівчат організували екскурсію музейною виставкою «Україна. Ціна свободи» та перегляд історичної стрічки «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять».
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – дата, яка назавжди вкарбувалася в українську пам'ять. Українські юнаки, не маючи бойового досвіду та озброєння, билися з ворогом. Бій тривав п'ять годин. чотириста двадцять студентів проти чотирьох тисяч озброєних та жорстоких загарбників, які не шкодували ні молодих, ні беззбройних. Трагічна та героїчна сторінка української історії, що розповідає про справжню ціну свободи та надихає нові покоління українців на захист своєї батьківщини.
Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв Крут. На жаль, історія в цьому повторюється, і зараз також наші захисники насмерть стоять, боронячи нашу українську землю. І наш обов'язок – це завжди шанувати і пам'ятати своїх загиблих героїв.
Ініціаторами просвітницького заходу для молоді виступили активісти громадської організації «Молода пчола».
Мовчати про це неможливо. Треба якомога більше цю тему поширювати, про неї говорити, аби дійсно кожен якомога більше дізнався, що дійсно такі молоді люди віддали своє життя за Україну, як це зараз відбувається наразі в наші часи.
Учасники бою під Крутами були різного походження – діти селян, робітників, священиків, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Головне, вони розуміли, що шансів на перемогу майже немає. Наймолодшому учаснику бою було усього тринадцять. Вчинок однолітків сторічної давнини неабияк вразив дітей.
Це студенти, скільки їм там, дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять років. І вони пішли на зустріч, там, якщо я не помиляюсь, тридцятитисячної армії більшовиків, які були кулемети, танки, гармати, а в них була тільки стрілецька зброя та дай Бог.
І це дуже героїчно.
Для молоді провели екскурсію музейною виставкою «Україна. Ціна свободи», де представлені речові докази злочину Російської Федерації, а також дбайливо зібрані особисті речі полеглих героїв Кам'янського.
Багато предметів наших загиблих воїнів, і ми відчуваємо дуже високий наш обов'язок і зобов'язання перед суспільством, перед міською територіальною громадою для того, щоб зберігати історичну пам'ять про наших земляків.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через століття під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині, повторивши подвиг героїв Крут.
У Дніпровській обласній військовій адміністрації обговорили впровадження нової ветеранської політики на місцях. Під головуванням очільника регіону пройшла зустріч із головами районів та громад. Головна тема – комплексна підтримка оборонців і їхніх родин.
Ефективну ветеранську політику маємо впроваджувати не лише на рівні держави та області, долучатися слід і місцевому самоврядуванню, наголосив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Дніпропетровщина в даному випадку є лідером втілення, скажімо так, ветеранської політики. Хотілося б, щоб воно так і було, і цей напрямок ми всі з вами спільно розвивали. Наша основна мета сьогодні – це поділитися тим позитивним досвідом, який є в кожній громаді, в когось він є більше, в когось він менше, для того, щоб інші громади могли перейняти цей досвід та в подальшому втілити його в життя.
Він додав, що є чимало позитивних прикладів. Один з таких – проєкт «Я ветеран». Це єдине вікно для захисників та їхніх рідних, де надають найзатребуваніші послуги.
З чотирнадцятого по двадцять третій рік ми спрямували на підтримку ветеранів і їх сімей більше мільярда триста мільйонів гривнів.
Секретар Кам'янської міської ради зазначила, що ветерани потребують спілкування за принципом рівний рівному, а ще повинні мати можливість долучатися до життя громади.
З метою розв'язання проблем та підвищення рівня якості і життя ветеранів, членів їх сімей була затверджена програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
На Дніпропетровщині активно розбудовують мережу реабілітаційних центрів для військових за рахунок бюджетних коштів та підтримки благодійників. Засідання відзначило важливість соціальної адаптації бійців, включаючи навчання, перекваліфікацію, працевлаштування, арт-терапію та заняття спортом.
Через зняття мораторію щодо заборони відключення боржників підприємство «Добробут» підбило підсумки збитків, завданих боржниками за квартплату. Сума перевалила за сто двадцять мільйонів гривень. Але, незважаючи на це, роботи проводяться. Більш детально далі у сюжеті. Тарифи «Добробуту», які приймали у дві тисячі вісімнадцятому році, залишаються без змін. Директор комунального підприємства «Добробут» додав, що вартість робіт матеріалу зросла в декілька разів, і це не призвело до збільшення тарифної сітки.
На сьогоднішній день у компанії «Добробут» заборгованість населення перед компанією складає сто двадцять сім мільйонів гривень, що, на мою думку, значна сума. Хочу зазначити, що діючий тариф зараз, яким користується компанія «Добробут», був прийнятий ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Став він чинний з першого березня дві тисячі вісімнадцятого року і складає, в залежності від по будинкам, там чотири п'ятдесят, три вісімдесят дев'ять. Тобто в кожному случаї це індивідуальний, там, в залежності від будинку, поверховості, наявності ліфтів і інше.
Через великі борги компанія змушена звертатись до суду, аби повернути кошти, витрачені на виконані роботи за адресами, де є злісні неплатники за комунальні послуги.
В минулому році ми почали звертатись до судів і через суди стягуємо кошти з населення, які має значні суми по заборгованості. Інших механізмів боротьби, як, наприклад, у постачальників інших комунальних послуг, це електро, електрика, газ, вода, вони зараз активно попереджують населення про відключення.
Виокремити за боргами якийсь район чи будинок доволі складно, адже майже в кожному будинку є люди, які не сплачують за квартплату. Відремонтованих під'їздів, перекритих покрівель в місті з кожним днем становиться більше. «Добробут» здійснює якісну роботу для комфорту кам'янчан та гостей міста. Тому звертається до мешканців із проханням сплачувати вчасно за комунальні послуги. Кам'янське приєдналося до загальнонаціонального спортивного проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський. двадцять п'ятого січня завершився перший етап змагань, де формувалися збірні команди шкіл з п'яти видів спорту. Другий етап вже стартував з футзалу та волейболу. На перших змаганнях волейболістів побували мої колеги. Вони розкажуть більш детально про сам проєкт і про участь в ньому в нашому місті.
На базі п'ятнадцятого ліцею Лівобережжя стартував міський етап наймасштабніших учнівських змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. За першість у волейболі будуть боротися дванадцять команд юнаків та чотирнадцять команд дівчат. Першими у відбіркову гру вступили хлопчачі команди ліцеїв п'ятнадцять, двадцять шість та двадцять дев'ять.
Я бажаю всім учасникам, всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від нас усіх Подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше місто може працювати, наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Проект триває з грудня дві тисячі двадцять третього до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він об'єднав більше тисячі школярів та усі навчальні заклади Кам'янського. До участі у другому етапі в нашому місті зареєструвалися дев'яносто команд. Окрім волейболу, змагання стартують і з інших популярних у місті видів спорту.
В рамках цієї турніру пліч-опліч стартували змагання з футзалу, з баскетболу, з волейболу, спортивного орієнтування і черлідінгу. Протягом лютого місяця ми завершимо цей турнір і вийдемо з результатами на рівень районних спартакіади, на районного турніру, а далі приймемо участь в обласному турнірі.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів.
Конкурс об'єднує нас, ми стаємо однією командою, ми підтримуємо один одного і ми з хлопцями граємо тільки на перемогу. Дуже гарно, що у нас проходять такі конкурси, які об'єднують всі міста в Україні, і у нас є одна ціль.
Захоплює з собою дуже багато дітей, і всім подобається це соревнування між класами, тобто кожен хоче показати, що він може найкраще. Тому я вважаю, і в даний момент, коли дуже важливо об'єднуватися, коли важливо мати спільні інтереси, це, це важливо, справді важливо проводити такі змагання.
Спортивний проект «Пліч-опліч» ініційований президентом України та проходить під гаслом «Разом переможемо». На Дніпропетровщині до нього приєдналося вже тисяча чотириста команд. У підсумку проект об'єднає десятки тисяч маленьких українців з різних куточків нашої держави.
Всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський, набирає обертів. Вже стартували міські етапи з футзалу та волейболу. Вчора на базі тридцять дев'ятого ліцею розпочалося змагання з баскетболу. Про це далі.
першого лютого до загальнонаціональних змагань шкільних ліг вступили юні баскетболісти Кам'янського. У спортивній залі тридцять дев'ятого ліцею дали старт міському етапу, де будуть змагатися сімнадцять команд юнаків та три команди дівчат.
Я бажаю всім командам, всім тренерам гарних результатів, впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Шкільні ліги пліч-опліч зібрали близько тисячі триста дітей Кам'янського. Активно підтримує змагання міська влада, адже проект покликаний залучити якнайбільше дітей до занять спортом.
Хочеться зазначити, що баскетбол дуже популярний серед наших школярів. Сьогодні у нас в тридцяти шести закладах середньої освіти є свої команди з баскетболу. До сьогоднішнього дня вони провели внутрішньошкільні змагання, визначили Переможців цих змагань, і сьогодні починається гра.
Чим більше змагань, чим більше діти, діти будуть долучатися до цих свят спорту, тим ми будемо більш задоволені і буде результат нашої праці плідний.
Після міського етапу пліч-опліч дітей чекає районний, обласний, а далі всеукраїнський. Діти тішаться, що мають можливість проявити своє вміння та ще й займатися улюбленим видом спорту.
Баскетбол, я його дуже обожнюю тим, що він розвиває командний дух, координацію рухів, що ти можеш знайти собі дуже, дуже гарних друзів.
Ну, ця програма дуже корисна, як вона. Вона об'єднає багато людей, ну, дітей по всій Україні, по всю Україну.
Вчора у Кам'янському пройшов захід, де молодь могла відкрито поспілкуватися з представниками поліції. Першим в нашому місті формат «Кава з поліцейським» став починанням Центру молодіжних ініціатив. Зараз покажемо, як все було.
До заходу долучились хлопці та дівчата віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Мета не просто розірвати бар'єри між поліцією та молоддю, але й зруйнувати безліч стереотипів, пов'язаних із правоохоронною системою.
В дружній такій атмосфері ми поспілкувалися з молоддю нашого міста, саме розповіли їм про професію поліцейського, якими якостями повинен володіти поліцейський для якісної роботи, та відповіли на деякі особисті запитання.
Панувала особлива атмосфера невимушеного спілкування та відкритості. Запитання охопили усі можливі напрямки – професійну діяльність поліції, розбір стереотипів чи навіть особистих історій життя.
Поспілкувалися про кар'єру поліцейського. Сьогодні вони отримали дуже багато відповідей, да, на які, скажімо так, в повсякденному житті не завжди, не завжди їх можна просто так знайти на просторах інтернету. Тобто таке живе спілкування, воно насправді є безцінним. І ми дуже раді, що поліція так погодилась, да, на таку зустріч і так щиро відповідала на запитання нашої молоді сьогодні.
Приємно було відчути інтерес та бажання дітей дізнатися щось нове, а це, безперечно, впливає на профорієнтацію молоді в майбутньому, наголошує поліцейська.
Моя така думка, що у дітей дуже позитивні враження після нашої зустрічі, так як і у мене, тому що дуже приємно спілкуватися з молоддю, бачити про те, що вони чогось прагнуть, що їм щось цікаво. Хочеться, хочеться ще приходити до такої молоді.
Такий неформальний підхід до взаємодії з правоохоронцями дозволяє відчути, що поліція – це не лише уніформа і влада, але перш за все люди, готові допомагати та слухати.
По реакції молоді, да, я зрозуміла, що їм це було дійсно цікаво, що в деяких моментах вони так прям, ну, да, дуже, дуже класно реагували, і по кількості запитань можна було зрозуміти, що вони е, з кожною там хвилиною бесіди лише зростали, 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 зростали.
Найяскравіше мені завжди було цікаво якось тет-а-тет поговорити з поліцейськими, тому що Е, ну, професія – це професія, але мені хотілося залізти трошечки глибше, дізнатися, як це інтегрується у життя цих людей, які працюють. Мені було цікаво дещо детальніше дізнатися за те, як вони навчаються, бо це дуже відрізняється від, ну, звичайних професій. Тому мені було дуже цікаво дізнатися як внутрішню кухню цього всього.
Ми дізналися дуже багато нового, ми поспілкувалися. Наприклад, дізналися цікаві факти з роботи, е, з якими викликами стикається наша ювенальна поліція, а також як це впливає, наприклад, на характер людини. Мені дуже сподобалося, адже руйнуються якісь стереотипи, що поліція – це щось віддалене, а тут ти розумієш в неформальній обстановці, що це щось таке, з чим стикаєшся, і це норма.
Взагалі класно, мені сподобалося. Я дізнався, як е, поліцейське своє життя там розказала про своє життя, там про свої, про свою професію.
Учасники заходу залишились із позитивними враженнями та новими знаннями, а місія зменшення відстані між поліцією та молоддю отримала яскравий початок і, звичайно, за традицією зробили фото на пам'ять.
Традиції зберігають культуру та об'єднують громаду. Вчора в центральній бібліотеці нашого міста ми стали свідками унікальної події – заходу «Пісня єднає». Вже другий рік поспіль цей концерт дарує незабутні емоції містянам та гостям міста.
Засновниками цього чудового заходу став фольклорний гурт «Калина», який базується у Центральній міській бібліотеці. Їхня мета – об'єднати таланти різних гуртів та людей міста, надихаючи їх спільно вчитися одне у одного, творити та виконувати пісні.
Запропонували всім охочим взяти участь у наших спільних концертах саме з Калиною або обмінятися емоціями, враженнями, як вони співають, повчитися одне одного. І таким чином ми весь рік співали.
Брали участь два гурти – «Мальви» та «Українська мрія». У дусі фольклорних колективів їхні виступи були справжнім шедевром. Важко було визначити, хто ж вразив глядачів більше.
Дуже вразило те, що аншлаг зібрався, багато людей підтримували, багато оплесків, багато побажань. Працюємо надальше. Дай Боже, щоб ми зустрічалися частіше, щоб було, щоб співала душа. Це дуже добре, це лікує душу.
Особливо радісно було бачити студентів індустріального коледжу, які взяли участь у фольклорній практиці. Така співпраця між різними поколіннями та групами – найкращий шлях до збереження національних традицій.
Чудовий концерт, чудовий. Вони, вони знаєте, вони вже такі сучасні співають. І не тільки акапела, акапела тільки наш гурт співає.
Бо такі більш ліричні, такі спокійні пісні.
Настільки воно лягає на серце, це все, жити далі хочеться, відбудувати хочеться, щоб закінчилася війна, такого, такого, ну, от що в нас відбувається, вже рідко зараз знайти. Старші люди не хочуть, молодь не вчиться, а ми будемо продовжувати, скільки зможемо.
Захід завершили спільною піснею, яка стала своєрідним гімном події. Цей концерт не лише виступ, але й можливість поділитися традиціями та національним духом з іншими. Завдяки таким ініціативам наше місто процвітає культурно та об'єднується ще сильніше.
У природи немає поганої погоди, але незважаючи на це, ми щодня цікавимося прогнозом синоптиків на день чи навіть тиждень. Щодо середньомісячної температури та кількості опадів на грудень і січень, прогноз Укргідрометцентру практично справдився. А якою буде погода у лютому та коли розпочнеться весна, розповість головний синоптик Дніпропетровщини Василь Гринчак.
Якщо порівняти грудень та січень з попередніми роками, можна дійти висновків, що зима у цьому і минулому році розпочалася пізно, а саме восьмого та сьомого січня відповідно. Грудень цьогоріч та минулого року був дощовий, на три-чотири градуси тепліше за норму, а от січень порадував снігом, хоча сніговий покрив протримався недовго. Запам'ятався нам цей місяць і різкими переходами температури від плюс п'яти до мінус двадцяти.
Сибірський антициклон, коли довгий час е, така без опадів погода і високий тиск, сонячно, морозно. Останні декілька років холодне арктичне повітря рідко проникає на територію України. Тобто в основному йде меридіональний переніс повітряних мас, Атлантика, і тому у нас взимку тепло і опади йдуть у вигляді, переважно у вигляді дощу.
А чи вплинули різкі зміни температур на озимину? За словами Василя Гринчака, загрозливих погодних явищ для озимих культур поки що не відмічено, а січневі мінус двадцять, на щастя, трималися недовго, тож і шкоди врожаю не спричинили.
Критична температура ґрунту на глибині вузла кущіння для озимих сімнадцять-вісімнадцять градусів мінус. В області було декілька днів менше двадцяти, але був сніговий покрив, і температура на глибині вузла кущіння не опускалась нижче семи градусів морозу. І вона тривала недовго. Друге таке явище небезпечне – це льодяна кірка.
Льодяної кірки в нас не було років двадцять.
За кліматичними параметрами лютий – місяць мінливий. Погодні хроніки зафіксували від мінус двадцяти семи у п'ятдесятих до плюс вісімнадцяти у дев'яностих роках. Цілком можливі перепади температур. Нічні можуть знижуватися до мінус двадцяти морозу, а денні, як наприкінці лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, до плюс сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Тоді як південні циклони можуть принести і сніг, і хуртовини.
За прогнозом Українського гідрометцентру, в лютому на Дніпропетровщині середньомісячна температура повітря очікується мінус один і три при нормі мінус два і шість, тобто ну, більш ніж на градус тепліший норми. І кількість опадів три-чотири міліметри при, в межах норми. Але знову ж таки, і е, опади, і в тому числі і снігу, і мокрого снігу, і ожеледиця, і налипання мокрого снігу, все можливе ще в цей такий останній місяць зими.
Але радує з усього, що екватор зими успішно перейдено. Сподіваємося, буде як у одному з творів, покотилися зимові сльози. Видно, весна недалеко. А весна цього року, за прогнозами Василя Гринчака, буде ранньою, навіть раніше за календарну.
На цьому підсумковий випуск новин завершено. Гарненько відпочиньте, щоб протягом нового тижня працювалось продуктивно. Не ігноруйте сигнали повітряних тривог, стежте за моніторинговими каналами і дбайте про безпеку. Все буде добре, віримо в краще. Бувайте!